Путін не вміє воювати без терору, і не було би у Росії жодної ракети і більшості дронів, а відповідно і суттєвої шкоди нашій енергетиці, якби Росія не могла купувати або будь-яким іншим чином завозити компоненти західного виробництва саме для ракет і шахедів, і також компоненти та станки з Південної Кореї, Японії, з Китаю, з Тайваню. І досі, на жаль, багато європейського, американського постачання критичних компонентів в Росію. І це не той чи інший десяток компонентів, це сотні, сотні тисяч компонентів, суто комерційне постачання. Це все має прямим наслідком те, що росіяни тероризують нашу країну, погрожують ще й іншим країнам, ведуть себе просто підло і відмовляються від миру. Є конкретні речі, на які треба тиснути. І робимо все, щоб тиск спрацював. Світ має силу, щоб зупинити терор, будь-який терор, і Росія не виключення.